Всім привіт! З вами Дані Дані. Сьогодні ми будемо знайомитись. Як ви знаєте, якщо ви дивилися в описі, я і моя подруга, ми творчі. Зазвичай ми любимо щось таке, як малювати, може навіть знімати якісь реакції. Е, що про себе я можу сказати? Я люблю малювати, намагаюся вчитися. Ми загалом з України. Деталі ми не будемо уточняти, так як це небезпечно. Зараз ми знаходимо в, знаходимося в різних країнах, але постараємось вернутися. І тому на відстані знімаємо для вас відео. Всім па-па!